Сільську церкву на Тернопільщині обікрали двоє неповнолітніх. Хлопці винесли з храму долари, євро та сорок одну тисячу гривень. Нічний візит зловмисників помітив отець Григорій, який вранці прийшов до святині.
Коли я почав відкривати замок, відкривши, знявши його, почав відкривати, двері самі відкрилися. Це вже було свідчення того, що тут двері були вирвані. Двері цього сейфа, так як вони є, тому що ближче, скорьожені, погнені. Отак вони стояли тут, от, монтіровку, мабуть, користувалися і вирвали. Я тоді такої підозри не було, апаратура все на місці. Тоді я пішов до касіра, він рядом тут живе, закликав його, він каже до мене, жінка каже, Василю, ти жартувати, мабуть, пожартували. Каже, ні, тут не жартується таке. Каже, візьми ключі, і, може, добувалися, але не могли зламати замок і залишили. Він коли прийшов, запхав ключ в замок, ну замок забрали теж ті хлопці, що тут робили дослідження, і запхав ключ, і двері відкрилися.
Тільки тоді священик побачив, що кошти, які збирали всім селом на ремонт храму, зникли. Крадіжка шокувала місцеву громаду. Люди не могли уявити, хто і для чого заліз у святе місце.
Страшно було всім таке подумати, щоб в теперішній час і зайшли люди до, ніби, щоб та злодії, можна сказати, зайшли до церкви. Ми планували зробити, ну, колись казали старі люди, казальницю.
Шукати злодіїв взялися правоохоронці.
Причетними до цієї крадіжки є дві неповнолітніх особи, учні місцевого С П Т У. Один з них мав відношення до церкви, де допомагав в проведенні обряду священнослужителю. Під час розслідування встановлено, що ними було викрадено понад сорок одну тисячу гривень, тисячу триста євро, вісімсот доларів С Ш А.
Парубки зізналися, що до злочину готувалися місяць і не очікували, що правоохоронці їх затримають, адже спробували знищити сліди злочину. Кажуть, таку методику бачили у кіно.
Щоб замести сліди. Та й на виході вже як виходили з церкви, посипали перець на землю, щоб цього пес не взяв сліду.
Як виявилося, методика не спрацювала, собака і слід взяв, і їх затримали. Прикро, що кіношну версію хлопці вирішили перевірити на собі. Тепер за крадіжку відповідатимуть перед законом. Вербувала дівчат для роботи за кордоном в секс-індустрії. Одеситку в аеропорту затримала міліція просто перед вильотом.
Я сегодня в Одесском аэропорту пыталась э, вылететь в Турцию с девочкой э, для м, дальнейшей, эм, для, для, для дальнейшей работы, эм, чтобы она работала проституцией за границей.
Э, В какой город вы э, должны были лететь?
Стамбул.
Світлини завербованих дівчат жінка через інтернет відправляла їхнім майбутнім господарям у Туреччину. За кожну представницю отримувала по двісті доларів. Самі дівчата платили правопорушниці ще по триста п'ятдесят доларів за допомогу у працевлаштуванні.
В международном аэропорту Одесса при попытке вывоза граждан Украины в Республику Турции с целью их дальнейшей сексуальной эксплуатации была задержана уроженка Одесской области восемьдесят восьмого года рождения.
За фактом торгівлі людьми міліція відкрила кримінальне провадження. Наразі вербувальниці обрано міру запобіжного заходу – домашній арешт. Накрали зерна аж на вісім кримінальних проваджень. Такими професіоналами у злодійській справі виявилося шестеро миколаївців. Склади обкрадали аж у трьох областях.
Уляновка, Кіровоградська область, Одеська область, Ніколаївська область. Ми днем їхали, дивилися все, але ми днем замки не пиляли. Вже потім, вже як подивилися, що там ніхто не охороняє, нічого. Ми зайшли туди, набрали сімочку, потім взяли на свій замок, закрили, потім загрузили це все в машину, потім за, за це. Закрили на замок, все, потім поїхали ми в Любашовку, здали. Потім на, на цей, поділили гроші пополам.
За такою схемою зловмисники працювали майже два роки та скоїли аж двадцять крадіжок. Фермер Ігор через візит злодіїв на склад не дорахувався п'яти тонн зерна.
Обнаружив, що нестачу зерна, вибите, вибита стіна півметрова. Хочу подякувати працівників міліції нашого Кривого Озера за оперативну діяльність. Вони швидко, я до них обратився, буквально через два дні вони обнаружили злочинців, виявили.
Затримані кажуть, за рахунок крадіжок ні в чому собі не відмовляли. Тепер за тривалі вояжі регіонами подільникам світить кримінал.
На даний час проводиться перевірка причетності вказаних осіб до вчинення інших аналогічних кримінальних правопорушень та триває досудове розслідування.